Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Дмитро Ткаченко. Дмитро, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Оцініть гру, пожалуйста.
Так, ну дивіться, гра була принципова, тому що суперник наш був з нами поруч в таблиці, було по 12 балів. Тому ми не очікували важкої гри, що суперник буде кусатися, буде бити. Тому гра себе повністю оправдала. Ті, хто хочуть подивитися, то побачать, що накал був до останньої хвилини.
Як вважаєте, чи все вас вдалося, що на сьогодні планували ви на гру?
Ну, на гру була тактика не дуже складна сьогодні. Максимально зустрічали суперника на їх половині, щоб не дати розіграти їх комбінації. І це вдалося.
Сьогодні був відсутній Дмитро Олексенко. Чи вплинуло це якось на малюнок гри команди?
Так, трішки вплинуло, тому що Олексенко у нас дуже швидкі ноги, і на нього треба круто закидати наперед. А сьогодні ми грали більш в пресинг.
Чи можна сказати, що вже зараз на цьому відрізку чемпіонату команда «Моноліт» набрала впевненості?
Так, ми команда вже з гарним списком послужним, тому претендуємо, плануємо отримати призові місця. Тому збираємось, тренуємося і йдемо до перемоги.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Так, дякую.